Олег Ляшко, Радикальна партія. Колишній спікер російської Держдуми Наришкін чи Гризлов, який до обрання спікером Держдуми Росії був міністром внутрішніх справ, сказав відому фразу: "Госдума – не место для дискуссий". Український парламент – це місце для дискусій, інколи для гарячих дискусій. І немає українського парламенту, немає української демократичної держави, якщо в парламенті немає опозиції, якщо в державі немає опозиції. Бо влада – це не вічно, сьогодні при владі, завтра в опозиції. Тому, безумовно, права опозиції мають бути регламентувати законом. І ми багато років наполягали на тому, щоб цей закон був прийнятий, і банда Януковича не давала можливості прийняти цей закон. Банда Януковича опозицію сажала в тюрми, сьогодні недобитки банди Януковича хочуть собі закон. Ви відповідайте за злочини, за вбитих людей, за зраду країни, за те, що привели Путіна. А опозиція в українському парламенті буде українська, а не кремлівська.
Дякую.